Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились заключні матчі сьомого туру УПЛ. Колос мінімально обіграв Зорю з рахунком 1-0. Єдиний гол новачка команди Третьякова приніс команді із Ковалівки першу перемогу у новому сезоні. Символічно, що Зоря – це єдиний клуб, який обіграв УПЛ наставник Колоса Олександр Поздєєв. Ще в одному поєдинку сьомого туру донецький «Шахтар» зустрічався із київською «Оболонню». Поєдинок у Львові завершився перемогою донечан з рахунком 4-0. Перший гол «Шахтар» забив на 17-й хвилині, коли Бондаренко завдав точного удару в дальній кут після подачі від Вінісіуса Тобіаса. Рахунок до розгромного гірники довели вже у другому таймі. Точними ударами відзначилися Траоре, Судаков та Невертон. Кияни фактично не мали шансів кардинально змінити ситуацію на полі. Кривбас провів 700 матчів в УПЛ. Поєдинок сьомого туру проти полтавської Ворскли став ювілейним для представників Кривого Рогу в елітному дивізіоні до банкрутства у 2013 році та після відродження у 2020-му. У цих зустрічах Кривбас виграв 233 рази, зазнав 281 поразки та 186 протистоянь звів до нічиєї. Різниця м'ячів 716-852. Перший свій поєдинок в елітному дивізіоні Кривбас зіграв 16 серпня 1992 року проти Тернопільської Ниви. Та гра завершилася з рахунком 1-0 на користь криворіжців. Арбітр УПЛ Віктор Копієвський проходив перевірку на поліграфі після шостого туру УПЛ між Поліссям і Вересом. Нагадаємо, той поєдинок завершився з рахунком 2-1 на користь Полісся. Копієвський працював на ВАР і вплинув на рішення головного арбітра щодо призначення пенальті. Він порекомендував Афанасьєву переглянути момент із можливим фолом у штрафному майданчику Вереса, внаслідок чого головний арбітр змінив своє початкове рішення про відсутність фолу і призначив пенальті. Які результати цього дослідження та чи будуть вони оприлюднені – це питання до Української асоціації футболу. Нещодавно Копієвський судив матч кваліфікації Ліги чемпіонів РФШ «Буде-Глімт». Атакувальний півзахисник Марко Подоляк підписав контракт із іспанським клубом Райо Вальєкано. Деталі угоди невідомі. Також немає інформації щодо того, за яку саме команду Райо Вальєкано гратиме 20-річний українець. Цим трансфером займалась агенція Євгена Коноплянки та Романа Зозулі. Подоляк був у системі «Динамо». Після вторгнення РФ був у Бренклентаун з 7-го дивізіону Англії. Був на перегляді у КПР, тренувався з Ю-23. З літа 2023 року належав Віслі із Плоцька, яку у липні покинув як вільний агент. Взимку цього року Подоляк вів переговори з ЛНЗ, але не зміг домовитися з клубом про співпрацю.
Вінгер Челсі Михайло Мудрик асистував на Педру Нету на 49-й хвилині у матчі 1/16 фіналу Кубка Англійської ліги з Баро. Мудрик відзначився першою результативною дією у сезоні. На це йому знадобилося 6 матчів. Слован Братислава у рамках 1/32 фіналу Кубка Словаччини на виїзді обіграв Белушу з рахунком 6-1. На 47-й хвилині другий гол столичної команди забив український півзахисник Данило Ігнатенко. Для 27-річного хавбека це перша результативна дія у складі словацького клубу. Ігнатенко перейшов у Слован на початку вересня на правах вільного агента. Український півзахисник Борусії Дортмунд Данило Кривсун провів тренування разом із першою командою. 23 вересня офіційна сторінка німецького клубу в інстаграмі оприлюднила фото команди з тренування. На цьому фото в один кадр із нідерландським вінгером Данієлом Маленом потрапив 19-річний українець. Кривсун з сезону 2024-25 виступає за другу команду дортмундського клубу, яка грає у третьому дивізіоні Німеччини. Наразі українець зіграв в одному матчі цього сезону. 24 серпня вийшов на заміну у грі проти Ганзи. У січні Данило підписав контракт з клубом. Термін цієї угоди спливає влітку 2026 року. Журналіст Ігор Циганик розповів про трансфери, які «Шахтарю» не вийшло здійснити у літнє трансферне вікно. Цитата. «Я вам зараз привідкрию трошки секрет. Буквально перед закриттям трансферного вікна у «Шахтаря» зірвалися дві дуже яскраві угоди. Перша – це Марлон, центральний захисник, який свого часу виступав у складі «Шахтаря», коли команду тренував Де Дзербі. Він відмовився повертатися у «Шахтар». І відмовився повертатися ще один бразильський футболіст, якого шукали на позиції шістки на заміну Степаненку. Це людина, яка могла одразу заграти, тому що футболіст достатньо досвідчений. Ці два футболісти відмовилися. Відмовилися в останній момент після шаленого обстрілу Києва, який стався наприкінці серпня. Уже ніби погодилися, ніби все. І тут страшний обстріл. Наскільки я розумію, Пушич розраховував на цих футболістів, сказав Циганик. Півзахисник «Шахтаря» Артем Бондаренко отримає виклик до збірної України на матчі Ліги націй у жовтні, повідомляє Sport.ua. Для Бондаренка це може бути дебютний виклик у збірну. У поточному сезоні Бондаренко провів 7 матчів, забив 4 голи та віддав 1 асист. Також відомо, що Руслан Маліновський не поїде до лав збірної через перелом ноги. Під питанням виклик Сергія Сидорчука, який не має ігрової практики у Вестрело. Також під питанням участь Олександра Зінченка через брак ігрових хвилин у Арсеналі. 11 жовтня національна команда зіграє проти Грузії, а 14-го проти Чехії.
Чорноморець повідомив, що форвард команди Жоао Нето отримав пошкодження. 21-річний бразилець травмувався на тренуванні. Терміни відновлення гравця невідомі. Жоао Нето приєднався до Чорноморця у серпні цього року. Він зіграв у 5 матчах, результативними діями не відзначився. Головний тренер Арсенала Мікель Артета на передматчевій прес-конференції перед матчем із Болтоном у Кубку англійської ліги розповів про стан захисника Олександра Зінченка. Цитата: «Зінченко буде відсутній через травму принаймні ще кілька тижнів», сказав Артета. Нагадаємо, у Олександра травма литкового м'яза. У поточному сезоні Зінченко провів 2 гри, сумарно 79 хвилин за Арсенал. Результативними діями не відзначився. Захисник Евертона Віталій Миколенко повернувся до тренувань у загальній групі. Раніше повідомлялося, що футболіст одужав від хвороби, через яку пропустив матчі проти Саутгемптона та Лестера. Вінгер Жирони Віктор Циганков був у сфері інтересів деяких клубів АПЛ, повідомляє журналіст Ігор Циганик. За даними джерела, йдеться про Астон Віллу, а також Фулгем. Циганков вирішив на цей сезон залишитися в Жироні. Він хоче проявити себе на рівні Ліги чемпіонів. У поточній кампанії в активі 26-річного українця один гол та 2 асисти у 7 матчах. Дженоа після травми свого півзахисника Руслана Маліновського може вийти на ринок вільних агентів у пошуках заміни для українця. Про це повідомляє Ла Газета дело Спорт. Нагадаємо, що хавбек у матчі п'ятого туру серії А з Венецією отримав перелом та вивих суглоба правої щиколотки. Тепер Дженоа розглядає варіант із підписанням нового півзахисника, щоб збільшити ростер гравців на цій позиції. Називаються імена трьох кандидатів – Антоніо Кандрева, Рафіня Алькантара та Віктор Коваленко. Нагадаємо, що Коваленко цього літа достроково покинув Аталанту, розірвавши контракт. Попередній свій сезон Віктор провів на правах оренди за Емполі. В його активі один гол та один асист у 17 матчах. Суперкомп'ютер Опта розрахував шанси команд-учасниць Ліги Європи сезону 2024-25 на перемогу в турнірі. Фаворитом є Порту. На їхній вихід у фінал дають 29,3%. У топ-5 потрапили Атлетік, Славія Прага, Тоттенгем та Рома. Шанси «Динамо» на перемогу складають 0,1%. Такі ж самі шанси на перемогу в турнірі у Лудогорця та Ференцвароша. Київське «Динамо» розпочинає свій шлях у Лізі Європи сезону 2024-25. Першим суперником киян буде римський «Лаціо». Цей поєдинок відбудеться вже сьогодні, 25 вересня, у Гамбурзі. Початок о 22 годині. В Україні пряму трансляцію цього поєдинку ексклюзивно покажуть на медіасервісі «Мегого». Його можна буде переглянути на каналі «Мегого Футбол 1», який доступний за передплатами «Максимальна» та «Спорт». Коментаторами цього поєдинку будуть Сергій Лук'яненко та Гліб Скрипченко.
Це буде вже п'ятий очний поєдинок між цими суперниками. Наразі перевагу мають орли, які здобули 3 перемоги і одного разу було зафіксовано нічию. Тренер-втікач, який перетнув кордон невідомо як у воєнний стан. Колишній головний тренер Луганської «Зорі», Полтавської «Ворскли» та харківського «Металіста 1925» Віктор Скрипник зараз перебуває не в Україні. Після звільнення він вирушив до Німеччини, де мешкає його родина, але невідомо як. Про це повідомляє портал Sport.ua. За інформацією джерела, Скрипник повернувся до Німеччини до сім'ї та найближчим часом не планує повертатися до тренерської роботи. Фахівець пішов у творчу відпустку та готовий повернутися на роботу під час наступної зимової паузи. Як зазначив тренер, якщо наступного року надійде гарна пропозиція з України, то він готовий повернутися до УПЛ. Однак на даний момент коуч не має жодних пропозицій, тому не бачить сенсу залишатися в Україні. На цю мить невідомо, як Скрипник виїхав з України, але відомо, що всю свою зарплату фахівець завжди переводив до німецьких банків.